За якими параметрами жінки обирають шампунь? Марка, ефективність, запах, склад, колір, дизайн упаковки, рекомендації, відгуки, реклама, популярність. А за якими параметрами чоловіки обирають шампунь? На етикетці має бути написано «шампунь». Ображена дружина чоловікові. Колю, ну ти хоча б вибачився? Ну, вибач, Галю.
Ой, та йди ти зі своїми вибаченнями.
А справжнє нахабство полягає в тому, що ви не просто користуєтесь сусідським вайфаєм, а й сваритеся з техпідтримкою від його імені, коли інтернет не працює. Народився в сім'ї хлопчик, німий. Рік мовчить, 2, 5, 10 мовчить. І в один прекрасний день мама налила синочку тарілку супу. Сидить, дивиться, як син їсть. Раптом син кладе ложку і каже: «Фу, суп не солоний». О Боже, заговорив, заговорив.
Ой, та я завжди говорив.
А що ж ти мовчав усі ці роки?
Що, що? Та просто все нормально було.
Ой, вирішила бігати вранці і ввечері по 30 хвилин. А якщо пропустила, то додаю 30 хвилин до наступної пробіжки. Так завтра буду бігати до 10 червня.